Я доброволець, мій позивний «Сокол». Пішов захищати Україну після повномасштабного вторгнення у 2022 році. Буду робити все для перемоги.
Я доброволець, ти доброволець. За майбутнє країни, за майбутнє наших жінок, за майбутнє дітей.
Я доброволець. Перших місяців війни пішов на службу, щоб захищати не тільки державу, а й свою сім'ю, своїх дітей.
Я доброволець з лютого 22-го року. Я пішов воювати за свій народ, за свою країну. Слава Україні!
Я доброволець, ти доброволець. Заради наших жінок, дітей, сімей потрібно воювати. Слава Україні!
Я доброволець, позивний «Гром». На війні з 22-го року. Пішов захищати свій рідний дім.
Я доброволець, ти доброволець. За наш рідний край, за нашу неньку Україну, за наших діток, за наших стареньких батьків. Слава Україні!
Служба в армії надає можливість розвивати фізичні та ментальні навички, зміцнює дисципліну і відданість. Крім того, вона допомагає зрозуміти цінність миру та безпеки. Обрання служби для захисту країни є великою честю та відповідальністю, що дозволяє внести вагомий внесок у забезпечення безпеки та благополуччя спільноти.
Я доброволець. Мій позивний «Спікер». Буду йти до кінця. Слава Україні!
За батьківщину, за Україну, за культурну спадщину і майбутнє наших дітей, за знищені міста і села, за загиблих побратимів і посестер. Тримаємо стрій. Боремося. 113-та ОБР Сил територіальної оборони Збройних сил України. Слава Україні!